Ой!
А! Та ви шутите? Знімай, ти знімаєш?
Ага.
Блін.
Нам вдалося протягом десь 5 хвилин.
Дивіться, тепер ще я відкриваю. А далі я не можу. Тепер Павлик відкриває.
Ні, ні, я тепер не можу.
Можеш. Може, ти не в ту сторону крутиш.
Є.
Відкрив?
Так. Ай, пожалки.
Дай.
Не виходить.
Ти її, по-моєму, закрив.
Ні, відкрив.
Угу. Тепер її треба зволочити. Саша мастер про.
Ага, ми протягом 5 хвилин не могли взяти і зробити те, що хотіли.
Ви не подумайте, то що хотіла. Та бліна. Відвернувся водя. Собака, блін, що ти травичку? Краще нам відкрий. Собака. Блін, зараз знову буде пенка. Роман Пенка. Та блін, ну ти відкрий, диви, яка в мене вже рука. А в тебе яка, покажи.
Давай.
Ну, взагалі нормально.
Який бік той? О! Я, по-моєму, тільки що висловив свою думку.
Перепрошуємо. Але
Нецензурним способом.
це, по-моєму, не буде на каналі, бо ми хочемо бутилочку.
По-моєму, я тільки що сказав.
Це для нас. Та, ти сказав. Не буду казати.
Да. Ну,
Але ми це на YouTube не викладемо.
Може буде.
Ми ж бутилочку граємо. Молодця. Не щит, а шит. Бо щит велика, бо щит — це постіль. Та відкривай, не жалій коли.
Блін, у мене рука.
Називається колега.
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 Блін. Реально колега. Для того, щоб двоє її відкривали.
Давай.
Для того, щоб її двоє.
Відкривай. Відкривай.
Ай, ай, рука була.
Дай.
Ай, в мене руки мокрі.
І.
Вуаля.
Можна я чи ти?
2 хвилини відкривали на відео. Нормально, навіть три, навіть можна сказати. Дай.
Пий, пий, пий. Блік.